Таке перше поле на моєму для збирання металолому буде ось оце. Це колись було пастбище, а після пастбища що воно? Правильно, там куча металолому валяється. Тому що колишні свалки, які були, весь металолом, усе непотребство викидали, всякі під всякі кущі, під всякі кусти викидали, а вже все передіскували, переорали вже. А тепер я прийшов збирати, як кажуть. Беру з собою пакета, беру мішка і починаю збирати всякі железячки, арматуру, щоб в мене були які гроші. Кстати, 5 гривень кілограм желіза, якщо що. Ну, по чому, типу, я питав на складі, щоб знати. Я, короче, ребята, приступаю. Перше поле і погнали. Побачимо, скільки мені вдасться насобирати на такому полі, а потім далі приступатиму. Першу я железяку обнаружив. Хороша железячка, конечно. Ну така прям хороша. Як кажуть, ротор від борони. Я далі продовжую шукати. Ну, по полю ще нічого, кстати, не знайшов. Це по обочині поля обнаружив. Бачу, тут дорогу проклали, бо там забора зробили, де дорога була. От все міняється, коли мене нема. Того ораного сміття, що типу на полі тут. Бачу, колишня свалка, походу, була. Ну, з колишньої свалки бачу ще якась дика железячка стерчить. Ще якась цепка. Ще он трохи понаходив. Я маю в виду. Вон ще якась железяки. Тут його повно всяких мелких железячок. Не буду я все подробно показувати. Якщо тільки хіба що яка велика железяка буде валятися, то я зразу покажу вам. Тут я позбирав весь ось тут, який тільки мог знайти, оце така куча вийшла. Крупний, середній, мелкий, все подряд. Я його чого на кучу, бо пакет маленький сильно, я йду по мішках. І тим більше воно сильно багато землі, то щоб воно трохи, знаєте, подпадало. Я пішов по мішках трохи пройтися. Понад обочиною. По-любому же ж тут є. І дивіться, що я обнаружив. Молоток лежить. Ще отут виколупав железяшку. Чим тобі не кайф?
Мой мішок металолома. Я вже думав, його стирили, потягнули. Який я оце назбирав ще місяців два назад. Слава Богу, що він є. Ну, я, коротше, собираюся. Іду метал собирати, то есть горіхи собирати. Бо тут листя голіло. Мішок металу, слава Богу, що не вкрали. Я вже переживав, лежить отак, хто хоч підійшов, взяв 30 кілограм. Так, я пішов по горіхи. Ребята, я вже опоздав. Вже хтось до мене бив, трусив, шмаляв горіхи, но після дощу їх стать. Я не знаю, чи за прикол, ребята. Горіхи то прикол розкажу. Я такий, коротше, їду сюди, вилажу на горішник. Тут ще як не є, трохи щось да вісить на дереві. Бо ніхто на дерево сам ніхто не вилазив. Може, й вилазили на дерево, но вони ще були не созрівші, вони не відпадають так легко. Ти пригай, як не пригай, горіх каже: "Пішов ти знаєш куди, я тобі горішка не віддав". Звісно, я в цьому році вже збирати не хотів. Думаю, на що воно мені треба, я краще буду качани таскати, но з качанами якось так произошло, що толком кукурузи не насіяли, а де насіяли, то якісь такі качани. Ну, ребята, приїжджаєш таки на поле, хочеш збирати качани, і такі, знаєш, що із-за цих маленьких качанчиків я маю цілий день тратити час, і тим більше, ну, ребята, качани ще будуть. І тим більше на поле не заїдеш після дощів. Я маю в виду, земля сира, мокра, липка. Я, коротше, вилажу на горішники і трушу, бо тому що горіхи як не годні, як не є в цьому році їх мало, як не є ціна є на їх, я починаю трусити, збирати. Палкою я не рекомендую. Ви просто листя збиваєте палкою, горіхів нема. Ти лінуємося осінню позбирати горіхи, но тільки зима настає, или пізня осінь, я маю в виду, коли вже морози, сніг. Ми сидимо в хаті без толку. Мали б якого горіха подлущить, пойти здати. Знаєте, як прикольно, ребята, ти наб'єш горіхів, налущиш який той кілограм, приносиш, тобі сотню дадуть. Просто за кілограм. А це кілограм, це 3 кіла круглих горіхів. Що там їх перебить і перелущить? Це не треба нікуди йти, десь горбатитись на якійсь роботі. Гроші є. Коротше, ребята, метал я забираю. Звісно, везде його ще повно я понакидав. Но буду приїжджати і по кожному горішку витрушувати. Коротше, ребята, вже вечір, я приступаю. Струсив я горішник. Я, звісно, хотів всі горішники заразом трусити. Но, ребята, я вам скажу по правді чесно, по своїх.
Отдишатися не можу від того трусіння, звісно. Як я вам скажу по правді, по своєму опиті, один горішник струснули, бистренько берете мішка і бистренько збирать. Бо в мене раз вже такий случай було, що один горішник трушу, радом вилажу трусить, і такий дядько під'їжджає такий на мотоциклі, бере мішка і збирає. Я кажу: "Чувак, блін, ну ти ж понімаєш, аж сюди вилазив, захекався, його ледь струснув, а ти, бляха, збирай". А мені вообще піп матюком. І збираю. Ну а що ти його будеш бить, проганять, казати, пішов вон, ага. Ще тебе, блін, ну і кажуть, до тебе з кулаками полізе. Ну, знаєш, горішники нічиї, неважно, хто струснув, головне, не тіряйте шанс, зразу збирайте. Коротше, беру я мішка, бистренько збираю. Так, що там по горіхах? Листя не нападало. Ну, я вам скажу, де-не-де горішки валяються. Звісно, не так багато, як би повинно бути. Но горішки, як не є, трохи нападало. Звісно, тими роками прям тут було горіху, звісно, вообще. Но в цьому році, бачите, палками позбивали, придурки. Зачем ти збиваєш палкою? Не легше вилізти, струхнути? Чи ти боїшся впасти з 5-метрового горішника, з 3-метрового, считай, горішника? Ні, бере палку і херачить. Ну вообще просто маразм, а не люди. Я, коротше, беру, збираю, ну горішки валяються. Отакі прям непогані горіхи. Все, собираю, часу нема. Везде стемніло. Получилось мені один мішок назбирати. Я же, знаєте, отак ходив. Шукав горіхи. Хожу отак от. Шукаю, отак хожу по цих кущах, лажу. Отак хожу. Шукаю. Де який те горіх там валяється. Я його отак кожного подбираю. І кажуть, якщо чесно, я вже задовбався отак ходить нагнутим. При телефонному фонарику так неудобно і фонариком світити, і збирати. Не можу понять. От чого, коли я включу світло, я маю в виду на телефоні, і щоб знімати, то міліція проїде, то ще якась машина проїде, то ще якась машина. І це я постійно так. <laughs> Щоб менше, типа, світла було, і типа хтось щоб не зупинився, де не подивився, що там таке серед кущів. Я маю в виду світить. Коротше, ребята, получилось в мене мішок, пол мішка такого горіхів назбирати, прям пол клумака горіхів, в принципі, 25 кілограмовий знайшло, назбирав. Ну, 20, примерно 20, на 20 кілограмів, типу, назбирав. Ну тут, конечно, не, може й бути кілограмів 15 легенько. Коротше, ребята, я собираюся, їду додому. Хіба що може, якщо для ролика, щоб продовжити. Я, коротше, беру з фонарика, беру нового мішка, нового кломака і йду збирати остальні горішники, поки їх не приїхали да не пострушували. Бо таке було. Часто бувало. О, настрою нема. Ой, дощ, ой, погана погода, ой, сиро, мокро, ой, не хочу, ой, не хочу. Хороший день, хороша погода, сонячно, приїжджаєш, там хоч хтось ходить, забирає, там хтось ходить, забирає. Тут вже сліди видно, що вже позбирали. Ну, думаю, ну все, приїхали, смысл було їхати. Коротше, ребят, погода так себе, но беру фонарика і приїжджаю ще раз. Я думаю, контент для вас хороший. Горіхи, в принципі, вообще непогані. Вообще шикарні горішки. Збирати, в принципі, треба. А коли їх збирати? В листопаді, <laughs> коли вже сніг на дворі. І коли вже їх нема на подгорішник. Коротше, я розкажу. Коротше, прошлым годом чи позапрошлым год, я помню. Коротше, ляки я таке рубаю собі, ну, темно, стемніло, такий фонарик на лбу, такий ледь-ледь-ледь світить. Коротше, <laughs> прикол розкажу. Чи я вже почав машин боятися. Раніше я не боявся машин. Сижу, рубаю, вообще не звертаю. Ну, машина проїхала, ну фура проїхала, і чо з толку, ніхто ж не зупиниться. А бачу, такий рубаю, рубаю, рубаю. Коротше, бачу, якась машина зупинилася, мигалки включилися. <laughs> Підходить четверо в поліцейській формі. А ну мені документи. <laughs> Зараз було таке, бо я вже боюсь. Я свалю. Обратно на поле, яке поле, то горішників. Коротше, ребята, що я можу сказати по правді, чесно. Я в цьому році горіхів вообще не хотів збирати. Но я так подумав логічно, щоб кілограм здати горіхів десь 15-20 гривень кілограм. Щоб продати десь 30-40 кілограм. Якщо перебить, перелущить, 50 гривень кілограм. І мені треба пару покришок 26, хороших таких, щоб я мог їздити по качани. У мене їх нема, і грошей в мене особо немає. А пара покришок стоїть кевларових, я маю в виду, щоб складних і толстою боковиною десь 1500. Я нікого просити не хочу, мені донати, звісно, це хорошо, но, ребята, це ваші гроші.
Спасибо, не треба. Короче, я приїхав опять по горішники. Короче, зараз на поле по качани так і так не заїдеш. Зараз таке болото налипає, дощ фігачив до обіду. Я після обіду приїхав, короче, починаю горіхами займатися. А буду перелущувати торішні горіхи і все у відео покажу. Скільки мені вдасться заробити. Ну, не прям заробити, чисто благодійність, щоб купити кевларових товстих 2, 3, 2, 4 покришок 26. Бо 28 в мене вже хватає 29 покришок, а 26 так особо нема, а продавати теж нечего. І теж, по суті, продай щось, то теж того немає. Звісно, ці гади, ну як гади, ну ці люди, які палками оббивали, бачу, всі горішники пооббивані, ну на землі валяються. Значить, ніхто і слідов немає, що там їх хтось ходив, збирав. Ну, нема слідов. І бачу, горіхи валяються. Звісно, пооббивали палками, я ще вчора казав. Ну, горіхи валяються, значить, їх не собирали. Короче, я хочу покришки собі купити, а мені на це гроші треба. Я на роботу ніде не хочу поки йти, бо там треба горбатитись зранку до самої ночі. І зараз роботи осінню не особо є. Це літом багато роботи. І зараз, короче, приступаю далі трусить, збирати горіхи. Взяв з собою рюкзак, взяв з собою наушники, взяв з собою мішки.
Коротше, мені вдалося із трьох горішників назбирати майже повний мішок. Ну як майже. Коротше, пол мішка добрих. І назбирати з одного горішника оце таких класних горіхів третину. Я їду додому, в мене вже фонарик сів в ноль. А з телефоном ходить, ну, це такий геморой, коб ви знали. Це вообще жорстко. Тим більше темно на дворі, не хочеться світити. І кажуть, привлікати увагу на себе. Хто там по кущах лазить. А горіхи де-не-де ще валяються. Ну, це в слідуючий раз. Главне, як вони мені вже ці гіляки задовбали. Врізатись головою. Коротше, що я можу, саме головне, то, щоб людям і остальним було що трусити і собирати. Оце саме головне. А наскільки качественно позбирано, ну це в слідуючий раз можна буде дотрусити і ці горішки дозбирати. Ну все, я їду додому. За ці дні вийшло в мене отакі кількість горіхів назбирати. Я вважаю, непогано. Не результат. Забирайте. Продовження слідує.